Набридло постійно ходити в магазин по хліб? Вихід є. Хлібопічка. І в мене є прекрасний недорогий рецепт для цього діла. Вода тепла 400 грам. Олія 16 грам. Борошно 600 грам. Сіль 1,5 чайні ложки. Цукор 2 чайні ложки. Сухі дріжджі. Чайна ложка без гірки. Поставив у хлібопічку по налаштуванням: колір шкірки середній і вага буханки більша. Ну, є 900 грам і 1200, ну тут кілограм, так що 1200 краще. І ось 3 години пектись буде. Зараз якраз 23 година. Електролічильник в нічному режимі, половину менше рахує електроенергії, тому натискаємо старт. І пішло діло. Тепер треба поставити таймер на 3 години і через 3 години достати буханку. Не можна її залишати надовше, бо вона розкисне там. Готово. Тепер треба виковиряти оці лопатки, які знаходяться знизу. Виковиряв. Ось така буханка виходить. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.